Всім йоу! Сьогодні я вам покажу, як можна провести буквально за пару хвилин тренування, яке може вбити ваші руки в хлам. Так, не знаю, піднімете ви чи стакан після цього з водою, може, і пустий не піднімете. Но у мене вийшло. Це тренування я тренуюся сам, і воно дуже гарне. Як можете бачити, у мене гарна камера. І зараз буду проводити вам його. Ми будемо працювати в техніці 3-1, тобто 3 секунди опускаємось і 1 секунду підіймаємось. Так само можна робити і з підтягуваннями. 3 секунди підіймаємось і одну опускаємось. Чи навпаки. Те ж саме, да? Без різниці. Зараз вам покажу і проведемо тренування. А як зробити це тренування, вам розповість він. Я? Ну ладно. І так, перший етап нашого тренування — це брильянтове відтискання. Ми ставимо, суть того, що ми ставимо руки в вигляді брильянту і відтискаємось. Так? Ну, вроді так. І так, погнали. Фух. Так. Суть зробити того, що зробити 15 разів брильянтове відтискання. 15 разів по 3 підходи. Я вже запарився. Ні, точніше, змучився. І то інше. О! Зацініть. Ваташі ва маленьке те, як там. Коротше. І так. Наступне, що треба буде зробити, це те саме 15 разів. Фух. Капець. Поки я відпочиваю, скажу, що тепер вам не прийдеться шукати відмазку, що у вас немає часу на тренування, ви можете як встати на 5 хвилин раніше, так і лягти на 5 хвилин пізніше. Так, чекаємо. Можемо приступати. Я не впевнений, що зроблю 15. Минулого разу теж був впевнений, що зроблю 15, і не зробив. Ну, доробити прийшлось. Ставимо руки брильянтом. Хочу зауважити, що коли ми ставимо руки брильянтом, ми їх не робимо ні вот так. Ми іменно відтискаємо, їх можна і так поставити. Но іменно це брильянти. Ми робимо руки вот так. Вот так.
Все. Ми зробили 45 разів. Як ви бачите, 45 разів. Три підходи, 15 разів. Ну, пальців не вистачає, буквально. Ну, або. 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 Ну, якось так, коротше. У мене 15 пальців. Отак от якось, 15 пальців. Фух, в принципі. Що ми маємо робити наступне? Наступна вправа це. Нам потрібні будуть гантельки. Це буде вправа на тріцепс. Ні, це не вправа. А, я згадав. Це вправа під назвою молот. Суть в тому, що ми беремо в руку гантелю і, типа, під 90 градусів. Хоп. Ну, під 90 градусів, знаєте, 120 градусів. Що, це 90 градусів було? Ну, все, починаємо. Хочете, як вам так, так. О, три четвертої. Ні, так не цікаво. Ну, біцепс не дуже болить. Більше десь тут отак от. Ні, ну трохи є, да. Наступна вправа це просто згибання на біцепс. Бажано взяти щось таке. Ну, хто знає. Хоча ні, таке не треба брати, це в кадрі не потрібно. Ти тут ніхто. Кстати, вон там на задньому фоні хомяк. Якщо вам так показати, бо я показую прямо на хомяка. О. Потім зроблю обзор на хомяка, якщо хочете. І так, наступна вправа це просто згибання на біцепс. Дуже проста. Особливо після 45 відтискань. Ну і так, погнали. Фух. Так, треба доробити ще 5 відтискань, щоб було 50. Іменно 50. Так само брильянтові 50. Що, погнали? І один 51 хай буде. Це 51 був. Так, що в нас далі? Далі в нас іде тріцепс. Тріцепс навіть не знаю, як можна загрузити. Тріцепс дуже просто можна загрузити, я згадав. Берете гантелю і раз. І знаєте, як обратний молоток, щось таке. Погнали.
Все, з мене досить. Наступна вправа. Щоб було більш простіше, поясню так. Це спочатку буде піднімання вверх, а далі буде отака вправа. Руки болять. Іменно біцепс болить. І так, погнали. Фух. Ще 50 разів осилено. Ну, типа, зроблено. Осилено на російське здолано. Фух. 50 разів здолано. Наступну вправу 50 разів я не намірен робити, бо це ад. І так. Це. Ну, коротше, ви поняли. Так, от раз. 20 разів. Цього достатньо. Все, гантелі нам більше не потрібні. І так. Наступне, що нам треба буде, це. Наступне, що треба буде, це сказати дякую за відео. Бо я вже замучився. І так, наше відео підходить до кінця. З вами був Sigma Gamer, як завжди. Ніхто не інший. Так, я закінчив. Коротше, дякую за перегляд, а на цьому все.